Зелених силах стародавня Русь, Україно мила, за тебе молюсь. Краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну. Я молюся Богу за дітей своїх, за батьків стареньких, за усіх живих. Боже мій єдиний, я твоє дитя, прошу Україні кращого життя. Краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну.
Шановні односельці, вітаю вас з головним святом нашої країни – Днем Незалежності України. У цю важку годину свято Незалежності України набуває особливого значення, адже боротьба йде й досі триває, і боротьба ця кривава і несправедлива. Але ми твердо знаємо, що українці мають незламний дух і ворог буде переможений і знищений. Ми знаємо, що наші діти будуть жити у вільній, квітучій та заможній Україні. З Днем Прапора, з Днем Незалежності України!
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми в рідній Україні побратими, і всіх ми поважаємо права. Для нас найголовніше це людина, а люди це держави складова. Міцніємо од віку і до віку, нас вороги не знищили добро. Ми поважаємо віру всього світу, бо в краї християнськім живемо. Ми українці, що б там не було, братерство наше, пісня і добро, і наше щире серце всесвіт покорить, і є за що нам Бога восхвалить. Ми українці, що б там не було, братерство наше, пісня і добро, і наше щире серце всесвіт покорить, і є за що нам Бога восхвалить. Гнобили нас в руїнах і палатах, життя було, як той гіркий полин. Гуляли нас на плаху, тягнули нас на страти, та все ж ми українцями були. Нас кривдили діти правди діти, любити землю право нам дано, бо ми завжди Україно твої діти, і кривдити тебе ми не дамо. Ми українці, що б там не було, братерство наше, пісня і добро, і наше щире серце всесвіт покорить, і є за що нам Бога Ми українці, що б там не було, братерство наше, пісня і добро, і наше щире серце все світ покорить, і є за що нам Бога восхвалить. І наше щире серце все світ покорить, і є за що нам Бога восхвалить. І наше щире серце все світ покорить, і є за що нам Бога восхвалить.
Виряджала мати сина в далеку дорогу, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Боже, Боже, наш Всевишній, до Тебе звертаюсь, збережи мого синочка, збережи мого синочка, я тебе благаю. Збережи мого синочка, збережи мого синочка, я тебе благаю. Бо прийшли на нашу землю враги супостати. То синок іде не в гості, то синок іде не в гості, а йде воювати.
Боже, Боже, поможи нам ворогів прогнати, щоб не гинули синочки, щоб не гинули синочки, все благала мати. Щоб не гинули синочки, щоб не гинули синочки, все благала мати. Виряжала мати сина в далеку дорогу, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу.
Закотилось сонце тихо, та й за небо край, і розсипалось по небу зоряне намисто. Ти про мене, мій миленький, лагідно згадай, і найпершу зустріч пригадай. Ми з тобою, ми з тобою, наче два світи, сонце й місяць, день і нічка зоряним обіймам, всі дороги і тривоги разом ми пройдем, бо на Україні ми живем. Україна моя, Україна моя, синє небо і жовте колосся, всі ми діти твої, а ти наша земля, так із давніх давен повелося. Україна моя, Україна моя, це Поділля, Дніпро і Карпати, ти для кожного з нас Святіша земля, ти для кожного з нас рідна мати. І нехай летять століття і пливуть віки, розкололи долі крила разом ми з тобою, роз'єднати нас не зможуть довгі роки, як могутні берега ріки. Ми з тобою, ми з тобою, наче два світи, сонце й місяць, день і ніч та зоряний обіла, всі дороги і тривоги разом ми пройшли, і одну любов на двох знайшли. Україна моя, Україна моя, синє небо і жовте колосся, всі ми діти твої, а ти наша земля, так із давніх давен повелося. Україна моя, Україна моя, це Поділля, Дніпро і Карпати, ти для кожного з нас найсвятіша земля, ти для кожного з нас рідна мати.
Україна моя, Україна моя, синє небо і жовте колосся. Всі ми діти твої, а ти наша земля, так із давніх давен повелося.
Україна моя, Україна моя, це Поділля, Дніпро і Карпати, ти для кожного з нас найсвятіша земля, ти для кожного з нас рідна мати, ти для кожного з нас найсвятіша земля, ти для кожного з нас рідна мати.
Хочу побажати усім вам справжньої любові до краю, де живете, до України. Хочу, щоб вірили в щасливе майбутнє нашої держави, щоб уміли боротись за її оновлення. Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Сила духу народу ніколи не згине. Станеш, рідна нене, ти величава, вільна, сильна, заможна й могутня держава.
На Дніпрових кручах у полоні мрій бачу я квітучий рідний образ твій. На зелених схилах стародавня Русь, Україно мила, за тебе молюсь. Краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну. Я молюся Богу за дітей твоїх, за батьків стареньких, за усіх живих. Боже мій єдиний, я твоє дитя, прошу Україні кращого життя. Краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну. На Дніпрових кручах у полоні мрій бачу я майбутній світлий образ твій. Вільна і багата, горда, наче птах, Мати знана у світах, краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, на небесах і на землі.
Земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину, Богу молюся за Україну, Богу молюся за Україну.
Дорогі односельці, дозвольте ще раз привітати вас зі святом, побажати щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ях, а головне, щоб було мирне небо. І ще раз здоров'я і здоров'я і здоров'я. В наш час це, мабуть, зараз саме найнеобхідніше. І до зустрічі, до нових зустрічей у нас в цьому залі.